Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Ось тут Арія прийшла попити моєї води зі стакана, бо її води в її тарілочці їй замало, тому мій стакан їй подобається більше. А ви беріть для себе щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. А ми погнали читати історію. З вас підписка, лайк та коментарик. І довго не буду тягнути, погнали читати історію. Історія починається так. Стара інтрижка із дві тисячі десятого року додала мене в Фейсбук, і я думаю, що її п'ятнадцятирічна дитина може бути моєю. От так от. У дві тисячі десятому мені було двадцять років. Я працював у роздрібній торгівлі з дівчиною приблизно мого віку. Ми дружили, інколи тусили після зміни. І однієї з ночей все дійшло до інтиму. Це був одноразовий випадок. За кілька днів її звільнили. Не через мене, просто через робочу драму. І вона ніби випарувалась, не брала слухавку, не відповідала на повідомлення. Я вирішив, що вона просто хоче рухатись далі. Життя пішло своїм ходом, і в мене також. Тож перемотаємо в теперішнє. Мені тридцять п'ять років, я одружений вісім років, дітей у нас немає. Вчора з нізвідки прилетів запит у Фейсбук від тієї самої дівчини. Я не згадував про неї понад десять років і з цікавості відкрив її профіль. У неї є син, якому щойно виповнилось п'ятнадцять. І от що мене реально збило з ніг. Хлопець виглядає точнісінько, як я в тому віці. Той самий колір волосся, той самий ніс, структура і навіть та сама посмішка з прогалиною між передніми зубами, яку я колись ненавидів на фото. Бра... Показав братові, нічого не пояснюючи, і він видав: «Чувак, це ж ти в середній школі!» Схоже, вона вийшла заміж за іншого хлопця через кілька років після нашої історії. Здається, нині вони розлучені. Він іншої етнічної приналежності, ніж я. У них є спільні діти, але п'ятнадцятирічний на нього не схожий. Сижу і намагаюся збагнути, що тепер робити. Я не хочу робити поспішні висновки, але математика сходиться, і схожість важко ігнорувати. Ще один важливий шар. Ми з дружиною роками намагаємось зачати. Пройшли купу аналізів, лікувань і розчарувань. Це було важко нам обом. І думка, що в мене може бути біологічна дитина, про яку я не знав, дуже плутає мені голову. Моя дружина знає про той давній випадок. Вона завжди знала, що до нашого знайомства я був не святим. Але, звісно, вона не знає, що десь може бути моя п'ятнадцятирічна дитина. Поняття не маю, як навіть почати цю розмову з нею. Отже, маю дві великі дилеми. Чи можу я написати цій жінці прямо і запитати, чи її син мій? Вона ж додала мене не просто так. І що ще важливіше, як мені взагалі підвести до цієї теми свою дружину?
Я не намагаюся зруйнувати чиєсь життя, але якщо це моя дитина, я відчуваю, що маю право знати. І він теж має право знати. І я в такій життєвій точці, де реально міг би допомогти йому протягом найближчих років, коледж або щось інше. З іншого боку, я хочу не допустити величезного хаосу у своєму шлюбі. Будь-які поради і підказки буду дуже цінувати. Тож, давня подруга з'явилася в моєму Фейсбук, у неї є п'ятнадцятирічний син, який дуже схожий на мене, і з часом все сходиться. Ми з дружиною безуспішно боремось за дитину. Що робити? Писати тій жінці? І як взагалі мені поговорити з дружиною? Отака історія, друзі. Чекаю вас в коментарях, щоб її обговорити. А що я можу сказати? Почнемо з дружини. Це було п'ятнадцять років тому, і він не кидав цю дівчину. Він їй писав, дзвонив, вона просто не хотіла з ним спілкуватись. Тобто це не буде як зрада. Вона знала, що в нього були відносини раніше. Це буде просто як сюрприз. Чи приємний для неї, чи вона готова бути мачухою для його сина. Це вже треба дивитися по її реакції і говорити. Але чи це буде зрада? Ні, це не буде зрада. Це, типу, він же ж сам про нього не знав. Або він про нього знав і не говорив. От тоді були б питаннячка. А так він про нього не знав, і я думаю, що таке має сприйнятися нормально. Що думаєте ви? Можливо, ні. Можливо, ненормально має це сприйнятися. Але загалом не бачу тут ніякої проблеми. Якщо, тим більше, якщо він каже, що в них є змога йому допомагати, оплачувати коледжі і це все. Чи може він написати цій жінці? Ну, я думаю, що в нас тут варіантів немає. Типу, якщо він її не напише, він буде тільки про це і думати, і гадати, і буде впевнений, що це його син. І якщо він на нього дуже сильно схожий, то висока вірогідність, що це його син. Тож написати, ну, але треба підібрати якісь такі правильні слова, які б, які б слова ви підібрали, щоб запитати в людини, чи це не моя дитина. Типу, привіт, чуєш, ми там з тобою переспали п'ятнадцять років тому. Ти часом не народила від мене дитину? Можливо, це був би непоганий <laughs> варіант, щоб не ходити вокруг да около, а зразу всі тебе вияснити. Я не знаю, а ти, ну, він уже себе накручує, а вдруг це не його син, а він уже на щось понадіявся, уже йому оплачує коледж, уже йому висилає гроші, уже не знає, як дружині говорити. Ну, взагалі, по-перше, спочатку треба сказати дружині, а потім треба писати цій дівчині. Ну, це без варіантів, не можна писати за спиною дружини. Ну, спочатку ти говориш з дружиною, ви приймаєте рішення, що вам робити, І разом або пишете, або не пишете. Все, більше варіантів немає. Кажіть, що ви б написали, і чи взагалі б ви писали, або просто забули б цю історію, і такі, це вже минуле, це не мої проблеми, хай воно буде, як буде. І я пішов жити далі своє життя. Чи все ж таки б написали і хотіли б знати, ваша це дитина чи ні. Тим більше він хоче дитину, а якщо це його дитина, то він ще й зрадіє дуже сильно, я так думаю. Давайте почитаємо, що кажуть люди, і будемо читати оновлення. Чи плануєш спершу підняти цю тему з дружиною і разом вирішити, чи варто виходити на контакт із підлітком та його мамою? Не з підлітком та його мамою, а спочатку з мамою, і тільки після того, як він дізнається, що це його син, або підтвердиться, або не підтвердиться, тільки тоді можна виходити на контакт із підлітком. Не можна просто написати дитині: «Привіт, я можу бути твоїм батьком». А наступний коментар. Ой, автор тут пише: саме так я й бачу цю ситуацію. Я принципово не спілкуюся з іншими жінками в соцмережах чи меседжерах без відома дружини, з поваги до неї. Хочу, щоб вона була залучена у весь обмін, і ми разом вирішували, як рухатись далі. Оце сто відсотків правильно, що він хоче. Після цього повідомлення він здається досить надійним чоловіком, якому можна довіряти. І я сподіваюсь, що він все ж таки зробить те, що він говорить, і не піде за спиною своєї дружини, а спочатку з нею поговорить, а тільки потім напише. Наступний коментар. Навіщо взагалі це чіпати? Є ризики, можливо, юридичні наслідки на кшталт аліментів заднім числом чи напруги в шлюбі. До того ж, схожі риси, каштанове волосся, карі очі трапляються в мільйонів. Чи не перебільшуєш ти схожість? І автор пише: мене насторожила не стільки загальна зовнішність, скільки щілина між передніми зубами. Це у нас сімейна риса. Вона була у моєї бабусі, мами, у мого брата і в мене. Хлопець, чесно, виглядає як моє підліткове фото. Розуміє скепсис, але схожість справді суттєва. Ну якщо його брат, навіть не знаючи контексту, сказав, що це він в підлітковому віці, то, то схожість явно є. У мене брат, наприклад, його підліткові дитячі фотографії і мого папи підліткові дитячі фотографії – це взагалі одне обличчя. Вони дуже сильно схожі. Я також схожа на папу, але прям брат прям дуже сильно схожий в, в юності. У нас є оновлення, давайте його читати. Кілька днів тому я виклав перший пост і обіцяв продовження. Дехто просив тримати в курсі. Вчора зранку я все розповів дружині. Було страшно навіть починати цю розмову, але тримати таке при собі несправедливо щодо неї. Рік і так був для неї надважким через проблеми з психічним здоров'ям, не хотів додавати зайвого тягаря. Та вона заслуговує на чесність. Вона сприйняла це краще, ніж я очікував, засмучена, але спокійна. Сказала, що теж бачить спільну схожість між мною і хлопцем. І фраза «Так, у цієї дитини <laughs> є зуби».
Що? Ми довго говорили і вирішили, мені варто знову написати тій жінці, щоб прояснити ситуацію. Того ж дня я надіслав їй коротке пряме повідомлення у Фейсбук. Сказав, що побачив запит у друзі, що, будучи одруженим, мені некомфортно його приймати, і запитав, чому вона звернулася. Додав, якщо є щось важливе, я готовий вислухати, але інакше не хотів би відновлювати контакт. Вона відповіла досить швидко. Розповіла, що у дві тисячі десятому зустрічалася з хлопцем приблизно в той самий час, коли сталася наша одноразова історія. Коли дізналася про вагітність, вирішила, що дитина, ймовірно, від нього, і сказала йому. Вони деякий час були разом, а після розриву він продовжував платити аліменти. За її словами, у житті хлопця він участі майже не брав. Я на всяк випадок погуглив його в мережі. Довгий список юридичних проблем, включаючи з ув'язненням та іншими правопорушеннями. Схоже, батьком він був не найкращим. Нещодавно його нова дружина наполягала на Д Н К-тесті, бо хлопчик на нього не схожий. Він нарешті погодився, і тест показав, що він не біологічний батько. Після цього понеслося, він подав на припинення аліментів і паралельно до суду, щоб повернути гроші, виплачені за ці роки. Я адвокат, юридично це для нього дуже складно, повернути вже сплачені аліменти майже нереально. Суди зазвичай віддають перевагу стабільності дитини над справедливістю для дорослих. Без іншого встановленого батька, на якого можна перекласти обов'язок, більшість судів не скасує початковий висновок про батьківство. Залишати дитину без юридично відповідального батька не хочуть, навіть якщо початкове припущення виявилось хибним. Коротко виглядає так, що п'ятнадцять років тому він дбайливо погодився підтримати дитину без фінального встановлення батьківства і мав тоді проявити належну обачність. Тож зараз він винен майже двадцять три тисячі доларів прострочених аліментів. У моїй юрисдикції діє той самий підхід. Так пізно скасувати батьківство майже неможливо, якщо інший батько не підтверджений і не готовий взяти на себе юридичну відповідальність. Жінка сказала, що щойно отримала результати Д Н К. Одразу згадала про мене. Я єдиний інший можливий біологічний батько. Вона вже сказала синові правду. Чоловік, якого він вважає батьком, не має з ним біологічного зв'язку. Це було важко, але, за її словами, час бути чесною настав. Важливо, вона нічого в мене не просила, майже шість місяців чекала, перш ніж написати. Ні про гроші, ні про контакт, ні про участь не просила. Хотіла лише, щоб я знав, і сказала, що відкрита до Д Н К-тесту, коли я буду готовий.
Я вже порадився з колегою-адвокаткою, ліцензованою в її штаті. Вона окреслила мої варіанти і можливі юридичні наслідки, залежно від розвитку подій. Я їх зважу, звичайно. Ми з дружиною все ще це переварюємо, вихідні видались довгими. Вона більш розуміюча, ніж я міг сподіватися, хоч бачу, як це тисне на неї. Я намагаюся балансувати між бажанням дізнатися правду і небажанням ще більше розхитувати життя підлітка, яке і так нестабільне. Поки що рухаємось крок за кроком. Жінка виглядає щирою і не демонструє прихованих моментів. Я повідомлю, коли вирішимо, як діяти далі, але з огляду на адвокатську таємницю і приватність усіх сторін, нових оновлень певний час не буде. Постскриптум. Вона справді бачила мій перший пост. Це оновлення я сильно почистив, залишивши лише релевантні факти, і, як і раніше, я дякую за будь-які поради та підсказки Reddit. Отака історія, друзі. Те, що чоловік виявився адвокатом, <laughs> багато що пояснює. В нього все так структуровано і логічно, як у всіх адвокатів. І те, що він каже, я маю змогу оплатити коледж, також не дивно. Адвокати заробляють непогано. Скрізь, мабуть. Отака історія, друзі. Чекаю вас в коментарях для її обговорення. Мені буде цікаво почитати вашу думку, поговорити з вами. А ми побачимось з вами завтра. Па-па!